Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом Залізничний масив, станція метро Палац спорту.
Dear passengers, this trolley bus is leaving from Zaliznychny Massiv to the Палац Спорту metro station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Волгоградська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Volgogradska Street.
Зупинка вулиця Волгоградська.
This is Volgogradska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Андрія Головка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Andriya Holovka Street.
Зупинка вулиця Андрія Головка.
This is Andriya Holovka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – поліклініка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic.
Зупинка поліклініка.
This is Polyclinic.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Олексіївська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Oleksievska Street.
Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг. Зупинка вулиця Олексіївська.
This is Oleksievska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Державний університет телекомунікацій. Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, сто двадцять сім. Телефон двісті п'ятдесят чотири шістдесят шість тридцять три. Зупинка Державний університет телекомунікацій. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Солом'янська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Solomyanska Street.
Шановні пасажири, водій має право контролю наявності проїзних документів.
Passengers, please be aware that the driver may check your tickets at any time.
Зупинка вулиця Солом'янська.
This is Solomyanska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Василя Липківського. Зупинка вулиця Василя Липківського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Кавказька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kavkazka Street.
Зупинка вулиця Кавказька.
This is Kavkazka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Миколи Островського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykoly Ostrovskoho Street.
Зупинка вулиця Миколи Островського.
This is Mykoly Ostrovskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Площа Петра Кривоноса. Вихід до залізничного вокзалу.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Petra Krivonosa Square.
Зупинка Площа Петра Кривоноса. Вихід до залізничного вокзалу.
This is Petra Krivonosa Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Льва Толстого.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lva Tolstoho Street.
Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований абонементний талон не дає права на проїзд.
Tickets are available from the ticket collector or driver during all stops. Please remember to validate your ticket.
Зупинка вулиця Льва Толстого.
This is Lva Tolstoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Паньківська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pankivska Street.
Зупинка вулиця Паньківська.
This is Pankivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Центр зайнятості.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Employment Center.
Шановні пасажири, виконуйте правила користування тролейбусом. Право першочергового входу через передні двері надається інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми. Зупинка «Центр зайнятості».
This is Employment Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Володимирська, готель «Кооператор».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Volodymyrska Street and the Cooperator Hotel.
Зупинка вулиця Володимирська, готель «Кооператор».
This is Volodymyrska Street and the Cooperator Hotel.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Національний спортивний комплекс «Олімпійський». Тролейбусне ремонтно-експлуатаційне депо номер три проводить набір водіїв та учнів водіїв тролейбуса, а також контролерів-касирів. За довідками звертатись до відділу кадрів депо, вулиця Народного ополчення, чотирнадцять. Телефон двісті сорок вісім п'ятдесят три шістдесят сім. Зупинка Національний спортивний комплекс «Олімпійський». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Шота Руставелі.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shota Rustaveli Street.
Зупинка вулиця Шота Руставелі.
This is Shota Rustaveli Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Палац спорту.
Please stand clear of the doors. Your next stop is the Палац Спорту Metro Station.
Кінцева зупинка – станція метро Палац спорту.
Final stop, the Палац Спорту Metro Station.
Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі.
Be sure to collect your belongings before exiting the trolley bus.